двадцять сьомого грудня міський голова Бурштина Петро Курляк у своєму виступі у Палаці культури «Прометей» підбив підсумки роботи за дві тисячі одинадцятий рік. Про те, що відбувалося того дня у Палаці культури та за його стінами, ви дізнаєтесь із наступного відеоматеріалу.
Заклопотані передноворічними турботами бурштинці, хоча й живуть планами на рік прийдешній, не забувають цікавитися повсякденним життям міста, аналізувати зміни, що сталися у ньому за останні дванадцять місяців.
Є зміни, є проти того, як було.
Про зміни, що сталися за рік у нашому місті, говорив у річному звіті і міський голова Бурштина Петро Курляк.
Якщо говорити про стан економіки міста, то в цілому його можна характеризувати як задовільний. Аналіз економічного і соціального розвитку міста свідчить про розвиток господарського комплексу міста.
Повністю або частково, із словами міського очільника, перегукувалися й думки наших співрозмовників.
Комунальники зараз от працюють, і майданчики обробляють коло будинків і так далі. Ялиночку зробили, хай вона така менша, але акуратна.
Поки що місцями. Місцями добре, а місцями ще нічого, ніяких звер... ніяких нема зрушень. По Стуса двадцять чотири ми живемо там, як Негритянський район.
Ми живемо на Коновальця, то там дорогу трошки там справили, а так такого нічого, я не знаю, як тут в центрі. А так там то нічого такого не, нема.
Звичайно, не все вдається. Не вдається не тільки тому, що ми погано працюємо, а власне в зв'язку з досить складною ситуацією у всій країні. Не так просто зараз в цей час а, працювати а, в будь-якій сфері, в тому числі і у сфері влади, чи, чи, скажімо, у сфері управлінській.
А влада що зробить в Бурштині, як це, як в верхах не можуть нічого зробити? А тут в Бурштині що він може сам зробити?
Такий живий, неупереджений обмін думками між міською владою та жителями Бурштина був би дійсно цікавим і корисним для обох сторін. Але, на жаль, не так сталося, як гадалося. Більшість жителів міста просто не знали про час і місце проведення зустрічі.
Ні. Я не знаю, навіть не чула.
Ні, не чув, я від вас перше чую.
Ні, нічого, але би хотів задати дуже питання.
Питання ставили під час зустрічі з міським головою у Палаці культури. Але, дивлячись на заповнений на третину зал, важко було говорити про широке представництво майже вісімнадцятитисячної громади. До того ж, саме на цей час міський голова і очільники депутатських фракцій були запрошені для участі у телепрограмі «Точка зору», де їх сподівалися побачити і почути тисячі жителів міста. Та й взагалі про всі події більшість людей традиційно дізнається із засобів масової інформації.
Думаю, що за рік ще не могло так скоро щось змінитися, на... але ну, Я думаю, дивлячись передачі, от по телебаченню і плани нашого голови, то я думаю, що щось повинно змінитися.
Дійсно повинні, бо плани грандіозні, та й добрих справ за рік зроблено чимало. Шкода лише, що не усі змогли про них дізнатися із майже тригодинного звіту міського голови. А на телевізійну зустріч, очікувану тисячами наших краян, незважаючи на запрошення, ані голова, ані міські депутати так і не з'явилися. Та зрештою новий рік і нові сподівання. І якщо люди не чують владу, то може влада почує людей, бодай у новому році.
А так, я йому бажаю успіхів і нашим бурштинцям також.